Кракен, я Лис. Бойова готовність 1, як прийняв, прийом.
Лис, лис, я Кракен. Прийняв, прийом. Готовність номер 1.
Веду фото.
Кракен, Кракен, я Лис. Відбій, прийом.
Лис, лис, я Кракен. Плюс прийняв.
Ми, вогнева група «Кракен», тільки що відпрацьовував готовність 1 по повітряним цілям. Де нам передали інформацію про те, що в нашу смугу відповідальності заходять шахіди. І ось ми показали, як ми відпрацьовуємо. Один з військовослужбовців вибігає з озброєнням, а саме на поле веде візуальний пошук, а другий координує його дії за допомогою планшета і радіостанції. У нас доволі така весела і легка робота. Озброєння в нас легке, всіх хлопців відправляють на навчання. Можна виконувати завдання як і в тилу важливі, так і в нас хлопці деякі виконують завдання на передній лінії. Запрошуємо всіх в нашу третю танкову бригаду, зенітно-ракетно-артилерійський дивізіон. Допоможемо закрити наше небо. В нашій роботі нічого складного немає. У нас один колектив, який працює для одної справи, що офіцери, що солдати, у нас всі, як то кажеться, на одному рівні, всі працюємо для виконання одних завдань. Так що будемо раді як і молодим бійцям, так і більше бійцям уже у віці, все легко обучається. Для кожного знайдеться своя робота по його вікові, по його стану здоров'я. І тут ви відчуєте себе як в новій сім'ї.